От фото новенького та компактного позашляховика Toyota Cruiser, не плутати з Land Cruiser, злили у мережу. Його мали офіційно представити на початку 26-го року. Про це повідомляє сайт Carscoops. Модель виконана у стилістиці Land Cruiser, а це вже відомий позашляховик. І вона отримає кутастий дизайн із короткими звісом, високим кліренсом та запасним колесом на дверях багажника. Тобто такий міні собі позашляховичок.
Та довжина міні-автобусів, тому що довжина сягатиме 4,5 метра і очікується два двигуна: бензиновий 2,7 на 166 кінських сил та дизельний 2,4 з турбонаддувом. Інсайдери припускають, що з'явиться і гібридна версія. Ну а ще більше новинок зі світу авто далі у сюжеті Сергія Баранова.
Парадокс, але несподівано до лідерів за популярністю серед українських водіїв увірвалися гібриди. Частка автомобілів з гібридними моторами в сегменті нових авто від початку року збільшилася удвічі і зросла до майже 30%. Тобто кожен третій новий автомобіль українці купують саме гібридний. Другий парадокс – наші люди відвернулися від машин з ГБО. Їхня частка серед нових автопридбань у 2025 році впала до 0,17%. Такою статистикою оперує асоціація «Укравтопром» і наголошує, що дизельні автомобілі також втрачають у популярності. Лише кожне п'яте нове авто придбане цьогоріч українцями з дизельним двигуном. Зате електромобілі поки на паузі. Динаміка їхньої популярності незмінна. Усього 14% у сегменті нових машин від початку року. А тепер про серійні автоновинки. Автосвіт побачив продовження культового позашляховика. Land Rover викотив абсолютно нове покоління легендарної моделі Defender 2026 року. Оновлений дизайн приховав занадто гладкі елементи зовні, які раніше піддавали критиці. Брутальніші форми, нова оптика, інтегрований силовий бампер і нові колісні диски. Усередині оновлена мультимедіа і покращена архітектура панелі приладів. Але головне – інноваційний позашляховий круїз-контроль, який аналізує тип бездоріжжя і автоматично підбирає швидкість та напрямок руху. Новий Defender пропонує вибір із 7 двигунів від 300 до 525 сил, бензин, дизель або гібрид за стартовою ціною 76 тисяч доларів. Один з найпопулярніших кросоверів у Європі, і не дивуйтеся його назві MG HS, вийшов у новому поколінні. Англійський бренд MG, який належить китайській корпорації Nanjing, за останні 2 роки стрімко набрав популярності завдяки ціні, а тому впроваджує оновлення. Купеподібний дизайн кузова, набір із бензинових та гібридних моторів потужністю 230 або 300 коней, автомат у базі та доволі симпатичний інтер'єр з великим вибором функцій. Нічого особливого, але кросовери з такими розмірами та опціями зазвичай коштують далеко за 35 тисяч. А ось базовий прайс на MG HS у європейському ціннику починається від 24 тисяч доларів.
Найяскравіше повернення легенди у 21 столітті – це проект нового Citroën SM. Оригінальну модель випускали з 1970 року, її називали прибульцем з космосу через футуристичний дизайн і абсолютно фантастичні на той час технології, включно з надпотужним двигуном V6 від Maserati. Наприкінці весни Citroën офіційно підтвердив випуск SM Tribute і саме з таким модерновим дизайном. Тут збережено оригінальну конструкцію дверей та фірмові арки, що приховують задні колеса. Ця особливість свого часу викликала ажіотаж навколо Citroën SM. У салоні буде повний фарш технологій та вишуканих матеріалів, а сам автомобіль буде випущено преміальним суббрендом Citroën DS. Увага, так само з двигуном V6 від Maserati. Але партія буде обмежена тиражем у 200 екземплярів, причому ціна може сягати 1 мільйона євро за кожну реінкарнацію Citroën SM. Наостанок про абсолютний виверт фантазії та потужності. Якщо взяти і без того дуже швидкий BMW M4 в найпотужнішій версії на 550 сил і віддати його в руки тюнерам, то на виході можна отримати ось таке божевілля дизайну, карбону та гоночного пафосу. Ательє Manhart Performance створило диявольськи швидку машину для маніяків, тому що це наче і BMW, але в гіпертрофованому виконанні. Потужність двигуна збільшили до позначки 900 кінських сил, штатну трансмісію замінили на гоночну і, зрештою, встановили карбоново-керамічні гальма та каркас безпеки. Навіщо? Тому що ця беха видає ривок до сотні за 3 секунди і розвиває 340 км за годину. Хоча головна її фішка у візуальній брутальності карбонового обвісу. Лімітована серія такого авто буде вкрай обмеженою, ціновий орієнтир мінімум 220 тисяч доларів. Якщо ж ви і надалі хочете бути автомобільно поінформованими, не пропускайте наші випуски автоновин традиційно щопонеділка зранку.